А, ну так повернемось до полоси. Да, вже як допливли, цю лодку грузимо, піднімаємо знову і грузимо в КрАЗ. І далі нас чекає ще десь чотири години. А це десь полоса десь кілометрів шість, ну плюс-мінус шість кілометрів.
Після оцієї лодки ще чотири години?
Да. Да, ще чотири години. Ну, лодка це так, це розмінка. І, ну, і в процесі там ми маємо бігти трусцой, ну, тобто ходити не можна. Якщо йдемо пішком, значить інструктор каже повзти. Всі йдуть групою, тобто якщо хтось відстає, без нього йти не можна. Тобто його треба тягти, ну, як можна. Група не давала нікому здатися, тому що чим менше людей, тим важче далі. Тому що там нас ждало далі бревно, тобто багато там силових вправ. В процесі цього там літають мавіки, скиди роблять, ну, імітують скиди. Я завжди дивився по відео, що от, как би, ну, є реально час, там, коли ти замучений, є реально час відвернутися від цієї гранати. Ні, тут, <laughs> тут вже мавік підлетів.
Якщо, до прикладу, от я з вами і я от не здав цей екзамен.
Е, тоді на перездачу. Два рази в рік проводиться здача на берет, тобто якщо там літом не здав, то перездача осінню. Осінню холодно, тому що багато водяних перешкод, і вода дуже холодна навіть літом. Багато що залежить від команди, від підтримки команди і, ну, ось так, в общем.